Вашій увазі україномовний огляд другого роману українського письменника Михайла Гервасійовича Йогансена, більш відомого під іменем Майк Йогансен, «Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швайцарію», у якому автор поділиться своїми враженнями від прочитаного та спробує сформулювати висновки. До речі, висновок – це остаточна думка про що-небудь, логічний підсумок, зроблений на основі спостережень, міркувань або розгляду певних фактів. Цей факт був прозорим натяком на те, що подальші події будуть цілком і повністю інтелектлес. Навіть той камінь, порепаний і сонливий, що лежить між двома старими дубами при прикрім березі лісового дінця, на котрім каменю подорожують дуже активні рудуваті мураші, і він подорожує. Так стверджує Дон Хозе Перейра до Родольфо, свого пса, чимчикуючи собі таврійськими степами. Як кожна адекватна людина, подорожуючи до чужих земель, він купує граматику і по дорозі починає вивчати українську, навіть створюючи якісь віршики. Далі упольовує зайця в середині серпня, виявляється комуністом Даньком Перервою і починає давати драпака від куркулів, які ладні натовкти йому пику, а може й не тільки її, за те, що порушує правила полювання. Так починається пролог одного із найбільш авангардистських романів мною читаних. А в Харкові дінець поганий. Про це каже баба, яка гостювала у кума та тепер ділиться враженнями на початку першої книги. Проте це не заважає з'явитися у сюжеті двом персонажам, згаданим у заголовку, а саме пану Леонардо та його прекрасній супутниці Альчесті, яку авторське перо ще змусить стати коханкою доктора. Вони зупиняються продегустувати квас, знайомляться із Ахілесом Черепахою та його конем Володькою і вмовляють повести їх на Бахтин, бо мусили їхати човном уже в початкові першого розділу цієї книги і в початку другого розділу цієї ж книги. У другій книзі Леонардо малює губним олівцем мапу на стіні, а потім виявляється ніяким не Леонардо, а Доном Хозе Перейрою. Альчеста спершу дізнається від Перебийноса, що сифіліс то не то інше, як знак від великої любові, а далі бідкається, що Швейцарія постачає світу лише молочний шоколад Тоблер, а не швейцарів, як раніше. У третій книзі знову з'являється Хозе і не дає героям продовжувати подорож, оскільки така воля автора, а древонасадець розкриває секрет свого надзвичайного лікувального настою з тридцяти трьох трав.
Якщо вас мізки вже луснули на кільканадцять дрібненьких шматочків, то полірніть те діло епілогом та післямовою. Станом на рік свого створення, тобто кінець двадцятих, початок тридцятих років двадцятого століття, роман вважали дивакуватим та дуже каламбурним. Та й зараз, після прочитання ряду різних гумористичних творів, як «Фаршрутка», «Пригоди Швейка», «Торговець зброєю» чи ряд романів Дугласа Адамса і Террі Пратчетта, «Подорож», особисто мені, видається просто по-хорошому кумедною книжкою, таким собі українським зразком експериментального гумору та інтелектуальної літературної пародії. Часу, витраченого на прочитання, вартує точно. За більше не скажу, освіта муляє. До речі, якщо хто хоче прочитати роман легально, не порушивши авторських прав і навіть не покидаючи власну оселю, то, наприклад, на Wikisource є перші дві книги. Так, пролог, написаний через рік, і заключна третя частина, написана ще за три роки, там відсутні. Але й цього немаленького уривку цілком вистачить, аби зрозуміти, чи знайдеться на вашій полиці місце для паперового примірника. Але бачив у книгарнях видання як мінімум від Віхоли і Знання. Зі скрутою на серці та не сміючи підвести очі свої, автор смиренно признається, що на протязі вступу та й усенького видива нахабно водив вас, прекрасні глядачу і глядачко, за ваші класичні носи. Автор удав, ніби він, як усякий порядний буктюбер, збирається показати вам справжні враження та справжні емоції від прочитання книжки, а натомість зняв просто іще один випуск для публікації в неділю та накручування кількох годин переглядів. І коли ви, розумний глядачу і прекрасна глядачко, не заснувши, додивилися до кінця це видиво, то скільки би ви не сердилися на автора за його виверти та жарти, він уважає, що виконав свою задачу. Хоча тепер і не зовсім певний, що варто було таку задачу перед собою встановляти. Тож, наразі, до зустрічі, як кажуть поляки.